Від любові до ненависті ось так Потап і Настя говорили одне про одного ще п'ять років тому. А на шеїні сіда нормальне, звісно, дабо тому ж ми там у нас и бувають сриви, псікими постоянно в місті. Води, по тому приходяться іноді пос послати друг друга. бывает. тим не менш, популярний дует святкує десятиріччя разом. То чи пара вони насправді? Народні хіти від Потапа і Насті популярний дует святкує десятріччя просто небо». Привітаємо. Сісія та злонягоні, на районі, Олексію, вітає з десятиріччям гурту «Потап і Настя». коли йшов кастинг дівчат на роль Насті. Чи думав ти, що будете святкувати десятиріччя? Во-первых, не было никакого кастинга. Спасибо за поздравления. Ну, у нас была встреча, на которой мы познакомились. Вот я шутил, как всегда, в своем в своей манере. Вот Настя вообще, она человек, у нее свое чувство юмора. Она как-то на меня посмотрела, так фыркнула. И не могу сказать, что она мне понравилась. Потом мы начали записывать песню. Вот. И стало еще хуже, потому что у Насти очень крепкий характер. Мы очень столкнулись с ней во время работы. И начали ссориться, ссориться ссориться. А потом выпускать песни, которые становятся бесспорными хитами. И это становится популярным. А наши отношения все хуже и хуже и хуже. И вот такой парадокс. Первые три года, чем больше мы ругались, тем популярнее мы становились. И сквозь терник к звездам, и только, наверное, последние года четыре, Ми кайфуємо це місце роботи, тому що накаже, ми поняли, що це проєкт судьби, душі і любві. Сьогодні ви святкуєте Десяріччя, а рік тому святкувало 10-річчя світське життя. Ти тоді сказав, що на всі питання зможеш відповісти, коли будете святкувати 10-річчя. Ось цей момент прийшов. Потап. Чонили вас неодноразово. Ставить час, ми розкажемо вам правду. То може саме зараз цей час? Ні. Вот буде нам 10 лет в десять літ все, все, все розкажемо пара потапи, Настя чи ні. Ну как вам сказати? Ми уже родні люди друг другу. На скільки на много сильно родные ми близькі люди. Ми мы, мы понимаем друг друга по настоящему. Музика нас связала. А сильнее зв'язки між людьми я не признаю. Зовсім нещодавно ти святкував ювілей 35 років. Хоча відсвяткування вирішив утриматися. Чому? Я був взагалі в Казахстані в день свого дня рождення. Ми знайшли український ресторан шикарний в Астані. От, і устроїли там українську вечерінку. У нас зовсім було мало времени. Ну, ми заказали все, все, що можна було, шикарно віддихнули всім музикальним колективом. Дякую ребятам, які навіть там э, на далекій страні создали таку українську тусовку. І була дівчина офіціантка, яка говорила, нами тільки виключно українською мовою. Це було дуже зворушливо. А після трьох чарок самогоночки, горілочки стало так весело і добре мені, що я зрозумів, що 35 це тільки початок.

не гадала, що так далеко, мабуть, зайде цей дует, що буде десятиріччя. Наверно, очікувала, що 10 років будуть, настануть, і ми будемо працювати, тому що дует був все время успішний. Но то, что мы будем так выглядеть з Потапом, ты видела, да, как я поработала над человеком, как я поработала над собой, то есть дуэт выглядит потрясающе. Мне кажется, лучше дуэт не выглядел никогда. Это была подготовка до десятиречия? Ваше таке стрімке схуднення. Ну, ти зрозуміла, ти взялася за себе, ти збираєшся бігати марафон і робиш це. Але потапа спонукати до схуднення було важче. Он тащиться зараз робить по прес. і прям бігає на пробіжку. Недавно він купив новий велик, вот этот, крутой. І він їздив, за ним а він п'ять суток просто їздить чоловік на велосипеді по місту. Це велосипед, який тільки у Потапа і кличка. Так, да, і у мера, так. Да. Да. Хто бачив ці кліпи, і мало хто знає, але до дуету Потап і Настя в тебе були відео, в тебе були сольні пісні, і є дуже кумедне відео, де ти плаваєш у плясті. Я танцюю там, я не плаваю. Какая разница, что нам нельзя, Какая разница, что я тебе? Слушайте, я когда собираюсь в компании, надо мной все издеваются говорят, Настя, а давай-ка вспомним, как все это начиналось. И показывают мне эту бутылку. Мало того, когда все напиваются, все начинают в этой бутылке вот так танцевать. Вот так вот. Ты так там делала. И вот подкалывается меня. Слушайте, ну я горжусь этим. На самом деле, я тогда помню, что это была первая моя видеоработа. Я тогда работала сутки что был достаточно тяжелый клип технически. Поэтому у меня было неплохое начало. Не так давно ты відсвяткувала день народження. Вітаю тебе з днем народження. Вирішила відсвяткувати гучно, вечіркою в канадійському стилі. Чому Канада? Я ніколи не празнувала день народження. І зараз почему-то мені захотілося 29, вот так, не 30, як звичайно, всі юбілеї празднувати, а принципіально 29. Почему канадский а, стиль объясню? Мне захотелось не няшности, пушистости, такой, как обычно, девочки, «А, вот я такая принцесса королева. Нет, мне захотелось. Я там я в своем платье, значит, играла в Бирпонг. Вот так. Ну, это это фишка, это прикольно. Плюс мне очень понравилось это место новое. У нас открылся новый канадский бар. Сначала думаю, блин, ну это раз странно. Будет Катя потом спрашивать, почему канадский стиль? Но фішка. ведь под апуху кайну форму оттягнул заради да, тебе. Но там многие на самом деле подевались, у меня был дресс это было принципиально. Мне очень приятно. Спасибо всем моим гостям, что они все вырядились в бело-красные цвета и приперлись, все танцевали. В общем, на самом деле мне каждый год сказал, что это был лучший день рождения, лучшая темати тематическая вечеринка.